Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з таким методом закриття резинки один на один по колу, можна і не по колу закривати, з накидами. Цей метод вважається еластичним, тому що він дає гарну пружинку, да, він гарно держить резиночку. Звісно, у мене тут пряжа, яка взагалі не держить резинку, але я просто хотіла вам показати, як він виглядає. Ось. Тому давайте з вами почнемо. Ось я в'яжу зараз малий светр своїй дитині, доньці, і зв'язала горловинку. Не хочу зараз використовувати голкою закриття, тому що не бачу такого сенсу от тут робити, тим більше, що це високе горло, воно буде йти на відворот, тому хочу вам показати цей метод закриття. Ось, по колу. Значить, в чому заключається такий метод закриття? Що ми робимо накиди перед лицьовими і перед виворітніми петлями. Да? От у нас є лицьові і виворітні петлі, і ми перед ними робимо накиди, пров'язуємо петлі по візерунку і далі через накид ми пров'язуємо. Ось, у мене йде зараз лицьова петля. Да, звісно, у мене трішки пряжу я вибрала не ту, але я думаю, що вам буде зрозуміло. Ось, в мене йде резиночка по колу, в мене лицьова, виворітня. Да? Перша у нас лицьова, я її просто пров'язую і так тільки першу петлю. Далі в мене йде виворітня, я накид накидаю на спицю від себе, ниточку завожу перед спицею і накидаю її. Далі виворітня, пров'язую виворітню виворітньою петлею. І далі моя задача, мій накид, так, трошки незручно, ось, підчепила. Мій накид, ось я його підчіпляю, надіти, да, протягнути петлю через накид. Протягнули і далі протягуємо цю петлю. Ось, таким чином. Далі лицьова, накид на себе. Тобто ось накидаємо ниточку на себе. Да? Ми накинули ниточку на себе, лицьову пров'язали лицьовою, накинули накид, ось, протягнули нашу петлю через накид, підтягнули і протягнули через нашу петлю, яка на спиці. Знову в нас одна петля на спиці. Давайте ще раз. Виворітня, накид від себе, да, ось так. Ниточку перед собою, виворітню пров'язали, накид накинули сюди і цю петлю Сюди. Все, зробили. Далі лицьова петля, накид на себе. Накинули накид на себе, пров'язали лицьову лицьовою, протягнули через накид, ось протягнули, і далі через цю петлю. Все. І таким чином повторюємо в'язання. Дуже гарний метод, користуйтеся. Якщо вам подобаються такі коротенькі відеоуроки, залишайте коментарі, ставте лайки, мені буде тоді зрозуміло, що вам все підходить. Якщо, можливо, не той ракурс, щось потрібно замінити, теж залишайте свої коментарі, залишайте свій зворотній зв'язок, адже для мене тоді буде зрозуміло, як працювати далі. Дуже вам дякую за підписки, за рекомендації мого каналу і до нових зустрічей!